Бажаю здоров'я, мій позивний Ірландець. Я прокинувся за те, що почалися от сильні обстріли. Тоді вже збагнув, що почалася війна. Ну, з хлопцями зібрались компанія, да й пішли. Ну, рота вогневої підтримки – це, ну, і займаємось прикриттям піхоти, щоб нашим хлопцям на передньому краї було легше і окупанти менше до них добирались, до їхніх позицій. А я займаюся, іменно моя праця – це, як вам сказати, отримання на підрозділ, там, харчів, роздача. Треба робити цю роботу, тому що більше нікому.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Бажаю здоров'я. Мене звати Богдан, мій позивний Ірландець, командир господарчого відділення роти вогневої підтримки двадцять третьої окремої механізованої бригади. До війни працював електриком, потім е, ну, в армію пішов на срочну службу, службу в дві тисячі шістнадцятому році. Проходив, ну, брав участь в зоні антитерористичної операції в сімнадцятому, в дев'ятнадцятому роках. Потім було трішки мирної житті, працював електриком та різчиком металу. У двадцять другому році з початку повномасштабної війни сам пішов в армію добровільно. Чесно, ні, ну як вже побачив звернення президента і все, і побачили, що почалась війна, тому що обстріли почалися. Я живу в місті Дніпро, і по моєму місту почались обстріли. І я прокинувся за те, що почалися от сильні обстріли. Тоді вже збагнув, що почалася війна. Це не жарт, і почалася війна. Ну, з хлопцями зібрались компанія, да й пішли. Очікували, от очередь була в військкоматі, ну, підождали все і записали нас до роти охорони. Там виконували теж, ну, свої задачі були. Ну, а потім вже, ще ж кажу, що попав до двадцять третьої по розподілу, як вже формувалась бригада в двадцять третьому році, був переведений вже сюди. Зразу був, ну, проходив службу і в батальйоні матеріального забезпечення, і звідки тоді вже прикомандировували в перший механізований батальйон, там, де перший раз попав на бойові дії. На напрямку Приютне отримав першу контузію, і потім вже після лікування перевівся в роту вогневої підтримки. Перший бій був в населеному пункті Приютне, в складі першого механізованого батальйону ми були прикомандировані, і там відбулося перше знайомство, знайомство з повномасштабною війною. Було завдання вообще, ну, забезпечити хлопців продуктами, провізією, але так склалося, що трохи прийшлося і посидіти нам на СПшках. І під час цього виходу я отримав першу контузію. Був виведений і лікувався в місті Запоріжжя. Ну, було дуже страшно, чесно, тому що в повномасштабній війні такого досвіду особо не було, тому що АТО це було, як говориться, цвіточок. Це і були масовані обстріли, і все, і дуже було страшно. І як оцей контузило, теж такі відчуття не дуже хороші. Але Відпрацювали все, відійшли нормально, потім відправили на лікування. Лікувався і був переведений до роти вогневої підтримки. І там уже займав, як після поранення, должність командира господарського відділення. Але приходилось трохи, ну, ще були виходи і на Часів Ярі, там також отримав контузію. Ну, після мінометного обстрілу. Ми йшли в сторону позиції, був мінометний обстріл, і якраз трохи під нього і попав. Ну, теж пролікувався, все добре. А зараз являюся обмежено придатним через стан здоров'я. Ну, е, продовжую займатися своєю діяльністю в підрозділі, забезпечувати харчуванням та всім необхідним. Ну, рота вогневої підтримки – це, ну, у нас є і підрозділ Б П Л А, і інші, ну, і кулеметний підрозділ, і гранатометний. Займаємось прикриттям піхоти. І мінометний підрозділ теж є. Прикриттям піхоти, щоб нашим хлопцям на передньому краї було легше і окупанти менше до них добирались, до їхніх позицій. А я займаюся, іменно моя праця – це, як вам сказати, отримання на підрозділ, там, харчів, роздача, продуктів харчування, забезпечення. Цим зараз і займаюся. Треба робити цю роботу, тому що більше нікому.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.